Крінж дня. Саме так у мережі охрестили акцію «Безсмертний полк», який росіяни влаштували в Африці. Пропагандистське видання РІА Новості повідомило, що російське посольство організувало марш «Безсмертний полк» у столиці Демократичної Республіки Конго Кіншасі. Дійство відбулося напередодні. Сотня людей пройшлися вулицями міста. Серед учасників були представники посольства Р Ф, росіяни, так звані військові та прихильники руського міра. Крокували з георгіївськими стрічками, прапорами Р Ф та С Р С Р і портретами так званого безсмертного полку. Ба більше, місцеві музиканти під акомпанемент скрипки виконали радянську пісню воєнних років «Катюша». Тим часом ж на самій Росії цьогоріч вирішили обійтися без традиційної ходи безсмертного полку у так званий День перемоги дев'ятого травня.